Жителька Лубен Лідія Загреба готується до обстеження у Лубенській лікарні інтенсивного лікування.
9 травня у мене був інфаркт. От, і по скорій мене відправили в Полтаву, де зробили стентування, тобто поставили два стента. От, а так як у мене ще артерії позакривані на 70-80%, ще треба два стента ставити. Я звернулася, думала, прийдеться їхати в Полтаву, та коли сказали, що можна цю операцію зробити у нас у Лубнах. Вже острий інфаркт був, да, могли не довести мене до Полтави, це 170 кілометрів. От, це життя людське.
Перше будемо проводити коронарографію пацієнтам з ішемічною хворобою серця, зі стенокардією. Коронарографія – це діагностична процедура. Вона потрібна для того, щоб перевірити стан судин серця.
Цю процедуру робитимуть за допомогою ангіографа, який встановили навесні цього року.
Малоінвазивний доступ, робиться прокол в лучовій артерії, заводиться туди проводник, він такий тоненький, як волосинка. Потім заводиться катетер, через цей катетер подається рентген-контрастна речовина, і під рентгеном ми дивимося прохідність коронарних артерій.
Обстеження виконують у тестовому режимі. Перше це проводять із двома пацієнтами, каже Світлана Нестерчук.
В нашій лікарні на даний момент зібралася така збірна команда. Це лікарі нашого відділення, лікарі з Києва, які будуть вводити в експлуатацію цей апарат, і лікарі із міста Полтави, які будуть займатися, коригувати нашу роботу саме в межах операційної. Тобто наші лікарі, наша бригада, яка буде працювати в ангіографії, вона знаходилася на курсах в місті Полтава, де ми в межах їхньої операційної мали змогу, якби наші лікарі стажуватися, набувати безцінного досвіду. А сьогодні вони приїхали до нас і вже в умовах нашої операційної ця ж сама робота, яка була в них в операційній, буде переноситися в нашу операційну.
В залежності від того, як сьогодні пройде тестовий режим, сьогодні-завтра будуть відпрацьовані протоколи по коронарографії, по ангіографії судин голови, ангіографії периферичних судин. Буде залежати і повноцінний запуск даного апарату. Це питання стоїть тиждень-два.
Ангіограф лікарні придбали за 8,5 мільйонів гривень. Це гроші з держбюджету, додав Хорошковатий.
Наша лікарня обслуговує дуже великий район. По географії виходить так, що є так зване терапевтичне вікно по наданню допомоги хворим з гострим коронарним синдромом або гострим інфарктом міокарда.
В це терапевтичне вікно треба вкластись для того, щоб вчасно надати допомогу. Тобі ж довести до Полтави це час, це дорога. Тому якщо ця система стоїть тут і працює, хворі будуть вчасно отримувати цю допомогу.
Каріна Попова та Павло Лопатюк. Суспільне новини Полтава.